І нехай ранок буде добрий. Я Олена Щербань і тьотя Катя, Катерина Миколаївна Порскало. Висловлюємо вам усім, дорогі учасники, учасник і гості нашого Коровайфесту, величезну подяку. І тьотя Катя хоче сказати вам слово усім.
Що ж казати?
Не хвилюйтеся, що хочете.
Велика подяка всім. Було організовано, було весело, було красиво все. Всі люди задоволені е, такою прекрасною подією.
Подією. Ну, ви, по-перше, рекордсменка. Це вже визнаний факт. Більшого короваю е, ніхто одна не спекла. Да, під час фестивалю спекли дівчата ще більший коровай. Це була е, Одеса, Катруся Юр'єва і Людочка Моргіна, і там їхні помічниці. Але ж вони були в гурті. А тут рекорд, що одна коровайниця одночасно замісила, вчинила, виробила, спекла більше п'ятнадцятикілограмовий коровай. І ви його всі бачили, він стояв на вході, ми всі ним дуже довго милувалися, хотіли всі його рвати на шматки, ми там довго з ним чудили.
Що
Тютя Катя, мало п'ятнадцятикілограмового, бачу, що треба пекти сто, сто п'ятдесятикілограмового, і то буде мало.
треба і казали, найкрасивіший був, найдобріший був і найвищий, найпишніший.
Найкрасивіший, найдобріший, найпиш... найпишніший, найвищий. Але ваша основна тут місія, що ви традиційна. Ви тримаєте традицію. От ви його сама вручну місите, у вас нема тістомісок. Це я точно знаю, повірте, я, я не то, що контролюю, я просто я це бачу, цей процес.
Нема. Та вони були ж, бачили.
Сама печете в печі, сама в макітрі вчиняєте. Це традиція та, яка передана тьоті Каті вашими тітками, да?
Тітками, бабусі.
Назвіть їхні імена, бабусю ім'я. Не хвилюйтеся.
Що, що скажу?
Тіток.
Моргун Василина Якимівна, е, тоді Пругло Тетяна е, Якимівна і Рева Галина Федорівна.
Це ваша бабуся, Галина Федорівна, да?
Це, це бабуся, це тьотя, тьотя, а це бабуся Моргун Василина Якимівна.
Це тітки. Ага.
Оце найрідніше.
А і що вони короваї так пекли для людей, для...
Короваї пекли на весілля, тоді ж пекли дома, коровайниці були, вони дома готували, шалаші робили, як раніше воно було, і готували дома, вони й поварували, і ходили й по люді, хоч і бабусі, оце бабуся Василина і, і бабуся Тетяна, це рідні сестри вони були, рідні сестри були.
Ага, да-да-да-да-да. А ви що, малою то дивилися, як вони місяць ото?
Я в школу ходила, любов до печива в мене проявилася.
В школу йдете, так, а тітки замісюють, а ви як ото?
З школи приходила і Як коли місили, як коли украшення робили, ну що я заставала, як я і вергуни ото бабуся навчила, і безе, прянички, де що не є, пироги, це особливо пироги, ну, медяники ж пекли тоді ж, хліб на весілля ж, як завжди ж пекли ж хліб.
Пироги, медяники. А за коровай оце мені скажіть і всім ще раз скажіть. Хоча я в книзі, ви ж мене всі питаєте, де ти, що ти. Я намагалась все в книзі написати. Тут є рецепт вергунів тьоті Каті, рецепт короваю тьоті Каті, технологія випікання короваю тьоті Каті. І дуже багато. Ось, ось є книга, вона ще трішки є в продажу. А тьотя Катя, а скажіть мені, а чому ваш коровай прямокутної форми?
Прямокутної форми. Ну, листи, лист прямокутний же, лист, лист же прямокутний, і форму зробили, з нержав'яйки мені зробили форми такі, ага, до той, щоб стінки, щоб високий був.
Бо у вас листик прямокутний. Так. Для випікання. Додаткову форму це така, що стінки. Там стінки ще є.
Ну, інколи, інколи не витягуєш корова, я розбиваю піч молотком.
А скільки?
Да.
Да, да, я це бачила.
Так, <laughs> так воно і розбите, там <laughs> примазане, тільки а, так розбите, бо я його не, не те, бо однаково ж, отам як підійде, є мука, є, може, тіста більшенько покладу, бо остається ж тісто, а куди я його?
Повірте, молотком розбите устя. Воно там розбите, як зуби вже зробилися. Ну, воно так виходить, да.
У коровай, у коровай.
У коровай.
І бува не витягаю, ну а що робити?
А скажіть мені, да що ви мені завжди кажете, чому прямокутний коровай? Не овальний, не трикутний, там, не... Чого прямокутний? Щоб що?
Прямокутний.
Ну, хорошо, квадратний. Чого коровай квадратний?
Ну, квадратний же ж лиш, листи в мене такі.
Щоб? Так, а чого лист квадратний? Бо?
А листи квадратні, того що короваї повинні бути е, квадратні.
Квадратні, чого? Як наче що напоминають? Не хвилюйтесь. Ну ви ж мені завжди кажете, чого, я питаю, чого у вас не круглий коровай? Бо в дівчат круглий, бо?
Ну, кру, ну, форма в мене така, форма така в мене.
Це так. А ще ви що ви про кути кажете? Про кути. Хата.
Хата ж, ой, хата ж, хата ж.
Да. Ви ж
І ще й, і в листи е, кладуться даже по вуглах вже копійки, ж, гроші, ж, гроші, щоб воли, водилися хата, хата, і гроші, правильно було.
грошики, а як же? Це щоб у молодих була хата, і водилися в хаті гроші. І у вас коровай ще й на підошві, чи без підошви, як коли. На косах, це точно, бо я це ба...
На косах, на косах, да.
І на брусках бува.
І ще мукичкою підсипаю на листи і житом же, ну, і можу вже ті боковини, смальцем, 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 я смальцем.
Смальчиком мажете. Смальчиком. Да, бо дівчата по-різному, ви по... і зерничком сипете житом, і борошенцем.
І мукичкою присипаю ж на спід, і жито присипаю житом же, щоб життя, життя було тут.
Щоб було добре жити. Да. А як уквічали, так взагалі барвінок і калина, і що там тільки не було. А скажіть мені, а скільки годин ви печете його в печі? От просто для всіх.
Дві з половиною, дві з половиною години.
Дві з половиною.
Вони мене запитували, як приходили, дві з половиною години.
А саме ще й для всіх ще раз. А скажіть, тьоть Кать, скільки ви встаєте? Оце у вас є заказ. Я хочу за завтра коровай. Вам треба завтра в скільки встати, щоб спекти коровай?
А в дві-три години ночі, це як закон, я встаю всігда ночі.
Я встала і пішла на кухню підбивати, підбивати тісто, тоді вчиняю, тоді мішу, тоді виробляю, тоді сходи на листах, на стіл ставляю, піч горить, е, топиться, а тоді ж украшаю, як зійдеш на листах, прісним тістечком, мукичка ж, і, е, то і водичка замішую, все, і птичечки, і гніздечка, і листочки, і квіточки ж, усе уквітчала, помазала, збила яйця, помазала і посадила.
Встала і пішла, що? Вчинять, підчинять.
І тільки придивляюсь, піч наша гогоче.
І хвилюєтесь того, що дуже велике у вас хвилювання, я це знаю. А ну співайте. Піч наша,
Піч наша гогоче, піч наша гогоче, корова я хоче, шишечки печуться, на коровай дмуться.
наша гоче, а й шички уся. А давайте скажемо ще для всіх. тринадцятого листопада двадцять четвертого року тьотю Катю Миколаївну Порскало шануватимуть у нашому сільській, сільській раді, у ЦНАПі, да, там, у, ну, де там, у ЦНАПі, знаєте всі.
Да, да, да. Ага.
Е, і будуть вітати тьотя Катя з чим вас? З
Сорок років, як я печу, сорок років.
ру-, оцими рученятами виробляє.
Печу туди коровай, медяники, гарячі пироги, усе буде, стіл, стіл накритий, вергуни, безе до чаю ще на, на закуску.
Хух! А го-, а готуєтесь? А ви сорок років як печете.
Сорок років як печу.
Ну, тоді доведеться вам сказати, скільки вам зараз років, щоб люди розуміли.
І двадцять один рік хожу співати туди ж.
Ага.
Ага. І мені сімдесят три роки.
Ми вас вітаємо. Ми вас вітаємо з тим, що ви така в нас молода і така у нас ведуча. Ви ж лідерка. Ви оцього всього гурту коровайну, у нас було двадцять дві людини коровайниці, ну ви головна. Розумієте, ви головна, ви в нас старішина, патріарх, ви у нас, ну, найголовніша. Живіть, будь ласка, довго, живіть іще сімдесят плюс сімдесят, щоб нам було в кого вчитися. Ми вам дуже, ми вам дякуємо.
Дякую, дякую, дякую.
Дякуємо. До скорих зустрічей. Вже буде.
Я дуже вдячна, я дуже вдячна.
Та ми вам вдячні. Е, Найперше ми зустрінемося дев'ятого серпня ж двадцять четвертого року борщик, обов'язково з короваєм, медяниками, а потім двадцять...
І пирогами, пирогами обов'язково.
Пер-, само собою, да. А потім поменше заказів, давайте мені, щоб побільше напекли, я заказую.
Хорошо, а я не, не братимуся, все сюди, все сюди, все сюди, да, все сюди.
Да, да, мені побільше, хоч і триста, бо їх тут мало. І все, що, все, що можна, все заберу. І двадцять п'ятого жовтня двадцять п'ятого року запрошуємо на Коровай фест.
І пирогун, і вергунів, на жаль, і безе буде, та все буде.
І Вергуни, і Безет. Да, будьте здорова, будьте здорова, ура!
Дякую, дякую.
Коровай фест продовжується.